Вітаю вас на своєму каналі. І так як я все більше свого вільного часу проводжу на вулиці, то захотілося познімати свій весняний садок. Нарешті розквітли крокуси. І дуже люблю свій чебрець. Цієї квіточки, на жаль, я назви не знаю. Андромеда, яку я вже купила, але не встигла посадити. Це дуже ранньоквітуча рослинка. Азалія, яка у мене перший рік, і я надіюсь побачить у неї квіточки. Дуже гарно перезимував мій рододендрон. Також в перший раз має квітнути. Мої новиночки бересклети, ось такі маленькі вже висадила один і поряд другий. Також мої ґрунтопокривні бересклети, які вже дуже гарно розплелися поміж моїх троянд. І протягом зими мають такий прекрасний вигляд. Також гарно перезимувала гвоздичка. Гейхери вже непогано виглядають. Більші кущики, маленькі, ще так не дуже вони прокинулися. Гарно вже зазеленіла жимолость і навіть уже брунічки є для квіточок. І лохина також наливає свої брунички. З весною нас усіх! І головне – мирного неба!